Успішний продаж квартири залежить не від ринку, а від правильного ракурсу. Давайте разом подумаємо, що першим бачить покупець, який вибирає собі квартиру. Я, можливо, когось здивую, але першим він бачить не ціну. А комфортну вартість він собі поставив у фільтрах на сайті і далі просто гортає оголошення. Але в тому, щоб він зупинився на вашому оголошенні, допоможуть якісно зроблені фото і відеоогляд. Але дуже часто я бачу одне і те саме. Фото і відео зроблені, ну таке враження, аби були. Давайте далі поговоримо про те, на що треба звернути увагу при проведенні фото і відеосесії і як правильно їх робити. І в першу чергу я хочу наголосити на тому, що фото і відео мають бути чесними, тобто відображати реальний стан речей у вашій квартирі. Таким чином ви не будете завищувати очікування покупця і зможете уникнути пустих переглядів. А тепер декілька порад про те, як правильно робити фото і відеоогляд. І перш за все хочу нагадати про генеральне прибирання і клінінг. Не зупиняємось на цьому, це база. Просто пам'ятайте, що покупець має вибирати свою нову квартиру, а не вашу стару. Отже, перше, перед тим як робити фото, зафіксуйте свою позицію і не дергайте руками. Інакше ваші фото будуть розмитими і менш презентабельними. Наступне, фото і відео бажано робити у сонячний день, при цьому сонце не має бити прямо у вікна. В ідеалі це час сходу або заходу сонця, коли світло більш м'яке і тепле. Третє. Робіть фото з кутів приміщення і бажано на ширококутний об'єктив. Таким чином ви зможете захопити більше простору і ваші фото будуть більш інформативними. Четверте. Уникайте засвітів і не фотографуйте і не знімайте відео проти джерел світла. П'яте. При зйомці відео уникайте різких рухів. Повільно проводьте по прямій лінії камерою. Або вертикально, або горизонтально. І останнє, але не менш значиме, дуже важливі налаштування самої камери. Отут буде скріншот з бажаними налаштуваннями для вашого смартфону. Так що збережіть це відео, щоб не загубити їх, а також не забудьте підписатися.